Вітаю вас на каналі CryptoVibe, де ми обговорюємо найсвіжіші новини та найгарячіші методи заробітку. Вітаю вас на каналі CryptoVibe, де ми обговорюємо найсвіжіші новини крипторинку та найгарячіші методи заробітку. Але за 53 відео не було ні разу такого важливого питання, як вивести кошти з криптовалюти і як взагалі їх можна використовувати у справжньому світі, і те, що дуже важливо на бичому циклі. Сказати своїм мізкам і тілу, що це реальні гроші, а не просто якісь циферки на екрані. Саме тому я вирішив записати огляд на український криптовалютний гаманець Trustee Plus, який може стати універсальним інструментом для кожного. Тому давайте детальніше розберемо, що він пропонує, як ним користуватися і чи взагалі вартий він уваги. Trustee Plus – це мобільний криптовалютний гаманець, розроблений в Україні, який підтримує понад 17 основних криптовалют, включаючи біткоін, Ethereum, USDT та інші. Додаток доступний на iOS, Android, що робить його легким для використання на широкий спектр людей. Trustee Plus пропонує миттєві перекази між користувачами, конвертацію криптовалют у фіатні валюти, такі як гривня та євро, з можливістю виведення на банківську карту. Щоб почати користуватися Trustee Plus, вам всього лише потрібно скачати додаток. Після встановлення потрібно пройти просту верифікацію, таку як пошта та пароль. Для повноцінного використання функцій гаманця потрібно пройти курс верифікацію, яка займає пару хвилин. Але для українців можна спокійно верифікуватися через Дію. Trustee Plus пропонує широкий спектр функцій для управління криптовалютами, такі як купівля і продаж криптовалют за допомогою банківських карт Visa та MasterCard, миттєві перекази між користувачами абсолютно без жодних комісій, конвертація криптовалюти у фіатні валюти, такі як євро та гривня, і виведення їх на банківську карту. Аналогічно можна дуже просто заводити свої кошти на Trustee Plus. Відстеження ринкових курсів для прийняття обґрунтованих рішень. І найголовніше, що я хочу виділити, це оформлення криптовалютної карти Trustee для зручного користування, для розрахунків у євро, зручного використання вашої крипти, а точніше використання у реальному житті. Оплачувати квартиру, машину, знімати свої кошти з банкомату. Усі абсолютно витрати можна робити за допомогою карти Trustee. Якщо ж ми поговоримо про мій experience із картою Trustee, то я хочу виділити декілька основних пунктів. Це знімання крипти відразу з банкомата з лімітом 2000 євро. Тобто ви можете просто знайти будь-який банкомат з NFC чіпом і зняти євро із банкомата. Ваш Trezor автоматично конвертується по актуальному курсу в євро, і ви знімете уже євро з самого банкомата. Також Trustee Plus мені дуже допомагав у моїй останній поїздці в Дубаях, тому що мої карти часто не проходили.
Не було часу виводити крипту на якісь інші карти з можливістю отримати блок. Тому найпростішим варіантом для мене було просто поповнити криптовалютний гаманець Trustee Plus і оплатити криптою. Так, за транзакцію буде зніматися мінімальна комісія, але це дуже сильно спрощує життя. Як ми можемо говорити про якийсь продукт і не виділити їхнього мінуса? Із мінусів я хочу виділити високу комісію на зняття готівки в банкоматі. Вона складає 1,5% плюс 1 євро. Але беріть до уваги те, що якщо ви хочете просто вивести крипту у кеш, ви маєте знайти гарний обмінник, ви маєте йому заплатити також відсоток. І беріть до уваги те, що дуже багато обмінників вас, скоріш за все, обдурять або по-нашому, по-простому кидануть. Але я вибираю переплатити комісію 1,5%, чим втратити пару тисяч євро на обміні із кидалою. Але в цьому випадку вибирати кожному те, що він хоче. Отже, Trustee Plus – це дуже зручний та функціональний криптовалютний гаманець, де ви можете купляти, продавати крипту за фіат, євро та гривні. Так само дуже зручно заводити і гривні, і євро на сам цей криптовалютний гаманець. Що найважливіше, ви можете оплачувати покупки дуже легко і на високі ліміти. Денний ліміт на витрати 5000 євро, а місячний ліміт 50 тисяч євро. Цього більш ніж достатньо простому користувачу. Також, якщо ви знаходитеся в Європі, ви можете скористатися повним функціоналом цієї карти. Так само, як я, знімати крипту, тому що дуже часто потрібна готівка. Тому хочу підсумувати: біткоін уже пробив 90 тисяч. На вулиці у нас бичий цикл. Кожен син маминої подруги кричить, що він зробив life change на мемах. Це стається один раз на 4 роки. Тому кожному з нас пригодиться Trustee Plus, щоб без жодних нервів витрачати свої мільйони, зароблені на крипті. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, там де я виставляю всю альфу по крипті абсолютно безкоштовно. Посилання лишаю під цим відео. Також не забудь поставити вподобайку на це відео і підписатися на цей YouTube канал, тому що тут буде дуже багато інфи про заробіток і криптовалюту. До зустрічі в наступних відео.